Вітаю вас, шановні телеглядачі! Сьогодні у нашій програмі справжнє свято української пісні. Адже до нашої студії завітали люди, які талантом і голосом вписали свої імена в історію не тільки української, але й світової культури, популяризуючи українську пісню та родинні цінності Дмитро та Назарій Яремчуки.
Може, в житті хтось принаду підкине у чарівних чи звабливих очах. Тільки родина, як зірка єдина, твій порятунок, надійний причал. Ні, не шукай в своїм серці причину, якщо зневіра тебе опече. Тільки родина у прикру годину схилить надію тобі на плече. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. У морі спокуси є хвилі великі, та не забудь у захопленні ти, що лиш родина бальзамові ліки, ліки від старості і самоти. Все відцвітає і жовкне, і гине, вітром розноситься, ніби сміття. Тільки родина, як вічна зернина, на невмирущому полі життя. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим
Назарія, Дмитро, я вітаю вас у нашій студії. Ну що ж, розпочнемо нашу розмову. Відлік вашої професійної діяльності починається з концерту майстрів мистецтв в Київському палаці «Україна», що був присвячений п'ятій річниці незалежності України. Ось на той час ви вже зрозуміли, що стали справжніми артистами?
Справді це так, і дуже цікаво, дуже приємно, що ви знайшли цю інформацію, бо ці концерти ще ваш земляк проводив покійний Борис Шарварко. І це, це справді були наші перші такі е, серйозні виступи. І зразу, перші виступи зразу в Палаці Україна. Ось, і е, ми дуже хвилювалися, і е, справді оце п'ята річниця незалежності, це, це теж символічно. І тому, і, мабуть, і творчість наша більшою мірою така <laughs> лірико-патріотична. Ось. І тому е, е, ми почали з того моменту вже відчувати себе, ну, справді, артистами. У нас почалися гастролі і паралельно навчання в консерваторії. І так воно все пішло-поїхало.
У дві тисячі четвертому році ви отримали обидва е, заслуженого артиста, заслужених артистів України, так? Не закидали вам буцімто, що це в тіні батька, от заслуга десь батька?
Ну, ви знаєте, ми це е, е, <laughs> таке повідомлення було. Спочатку телеграма прийшла, і паралельно був дзвінок, що ось вам це звання було, буде вручатися, присвоюватися.
Присвоєно.
І це була така приємна несподіванка, оскільки е, ми навіть, ну, не думали про це абсолютно. Але, звичайно, е, розумієте, що ми пам'ятаємо той момент, коли тато отримав свого часу е, заслуженого, то це було дійсно дуже е, складно, важко і, і так, не так багато було заслужених. Зараз, звичайно, часи трошки інші і е, багато дуже і народних, і заслужених, і митців.
Але до того, як ми отримали звання заслуженої артистки України, ми справді об'їздили вздовж і впоперек всю Україну з українськими піснями. І на наших концертах побували тисячі, може навіть і десят, ну десятки то так, велика кількість людей від Луганська до Ужгорода, від Чернігова до Криму. І якщо буду відвертий, ми нікого не просили, ми взагалі навіть не думали про це звання. Просто так тоді керівники держави вирішили, щоб <laughs> нас нагородити. Ну, звичайно, знаєте, є такі люди, що відмовляються від звань. Ну, якщо...
А чому ж відмовлятися? Якщо зірки так склалися, то чому б і ні?
<laughs> Якщо чому ж відмовлятися? Тому Наша совість абсолютно чиста. Ми не доклали навіть півслова до цього звання. І тому нам приємно таке визнання від держави, тому що ми справді популяризуємо власне українську пісню. І е, були дуже багато в нас і моментів, і спілкування з різними продюсерами, які пропонували нам змінити свою, трошки свої.
Російською мовою пропонували, можливо, співати?
Але е, е, ми нічого абсолютно не маємо проти такого бачення. У кожного є своє бачення. Наше бачення є українським баченням. Наша мова є рідна, українська. І ми відчуваємо і вважаємо своїм обов'язком, власне, і нести до людей, до слухачів, до глядачів українську пісню.
У вашому репертуарі є пісні не лише ті, які виконував ваш тато, так? А і власні пісні, власні твори. Хто їх створює? Розкажіть детальніше.
Ну, я так уже скажу, що в нашому репертуарі в основному пісні є, які написав брат Назарій <laughs> Яремчук. Ось. І в нас є такі просто відомі пісні, ми співаємо також в концертах, які співав тато, тому що ці пісні співають всі. Це вже народні пісні, «Стожари», і «Родина», і е, «Гай зелений гай». Тобто їх співають всі. <laughs> Ось. І е, пісні композитора Олександра Злотника. Перша пісня, яку, власне, ми, з якою ми вийшли на сцену, це, як ви сказали, на п'яту річницю незалежності України, то це була пісня «Вишиванка» Олександра Злотника на вірші Григорія Булаха. І ви знаєте, ця пісня пішла в народ, її співають на різних конкурсах, діти співають. І ми її навіть одного разу проїжджали з братом е, Дніпродзержинськ і їхали на концерт. І чуємо на площі, і звучить вишиванка, <laughs> з якої починали ми свою творчу діяльність.
Звичайно, спогади – це немало що важливе так у нашому житті. Співати в дуеті досить важко. Ось, і однак для всіх глядачів ви вже стали таким єдиним цілим, неподільним. Чи складно ось утримувати таку позицію і далі, Назарію? От бути такої єдності, як і в пісні, так і у всьому.
Е, Ну, ви знаєте, насамперед єдності потрібно прагнути і не тільки в творчості, а потрібно і в житті, в суспільстві, і між людьми е, потрібно е, таку от єдність, родинність е, намагатися відроджувати, згадувати про те, що ми одне єдине ціле, адже е, це дуже важливо. А стосовно е, виконання, то, звичайно, ансамбль, е, дует е, передбачає е, насамперед гармонію, е, а вже <laughs> сольне виконання – це вже більш індивідуальність така е, проявляється. Е, Ну, ми знаходимо е, образи, знаходимо якісь такі е, свої, щоб от як воно е, звучало все м, моноліті, <laughs> як кажуть.
Єдність думки і духу,
Так, так.
Ну, а взагалі ми починали так, я починав співати сольно, звичайно, і якось так мова про дует у нас з братом не дуже, не, не, не йшло мови про дует.
так?
Ось. Ну, хоча вишиванку першу ми дуетно заспівали, але я завжди хотів співати сам. Але так склалося, що нас почали запрошувати на концерти, кажуть, а от що там різні організатори, що ви співали разом. І люди почали теж нас просити разом. Якось воно так ось нас Що ми почали. І зараз, якщо чесно, ми не уявляємо себе поодинці з братом.
Дійсно, родинний зв'язок у вас настільки тісний, що, наскільки мені відомо, навіть весілля ви святкували в один день.
Ви навіть це знаєте.
Розкажіть, розкажіть, будь ласка, про цей аспект.
<laughs>
Ну, так трапилося. Ви знаєте, ми не планували цього, але е, коли вже е, добіг час, е, певний період, такий момент е, кульмінаційний, і ми е, спонтанно вирішили, а чого б не зробити в один день весілля? Все рівно весілля різні, але одночасно в один день, паралельно, можна так сказати. І це дуже цікаво вийшло.
Ну, а як, як дружини віднеслися до цього?
Ну, спочатку ніби не дуже, але потім, а потім дуже. <laughs>
Зрозуміло. Ну що ж, перейдемо до іншого. Чи спілкуєтеся ви із Марічкою? Ось, сестрою від другого шлюбу вашого тата. Ось, можливо, якісь спільні у вас плани є разом із нею? Як ви її підтримуєте?
Ні, планів у нас спільних немає. Ми спілкуємося, але дуже, дуже рідко, не часто. Вітаємо один одного з святами, там, з днями народ недавно нас привітала, і, і Назара, і мене, і ми також. Так, ми, у нас, у нас теплі стосунки, ми її, звичайно, любимо, вона наша сестра, але, на жаль, ну, в кожного свої, от бачите, і в нас такі життєві робочі моменти, що навіть моя дружина каже, що, що я рідко буваю вдома, <laughs> що росте малий і каже, він тебе не бачить вдома.
Життєві дороги такі, так?
Ну, така в нас професія, така в нас такі, як кажуть, нюанси, які випливають з нашої роботи. Ось.
Таке життя на колесах.
Таке життя на колесах, це правда. Концерт – це вже, знаєте, як вершина того, а до того ще ж треба доїхати, до того ще ж треба якось які переїзди.
Ну так, дійти. Просто якщо ми...
І брати участь теж в організаційних моментах.
Е... Угу.
Ось. Зокрема, вчора у нас на Житомирщині було два концерти в Коростишеві. Сьогодні у нас концерт в Житомирі, так.
У Житомирі, так?
І взагалі Житомирщина у нас дуже багато що пов'язує. Те, що ми в свій час, ну, дуже багато її об'їздили. Теж так, практично всю область ми об'їздили в різних концертних турах. І в турах нашого пісенного фестивалю «Родина» ми в свій графік завжди включали, власне, місто Житомир, так. Тоді ми по, по обласним центрам їздили. Різні тури в нас були і по області, в різні роки. То ми, можна сказати, в тому ж самому Коростиші ми вже вчетверте були. Ось. А взагалі наш концертний тур, цей, який зараз відбувається, так, то він почався із Новограду-Волинського.
Відбувається, так?
Просто всі концерти заплановані були раніше, але в зв'язку з такими буремними подіями, відповідно, звичайно, не до концертів було, і трошки нам прийшлося це все зрушити в часі. А взагалі в нас був запланований, і він відбувається, просто трошки графік цей, звичайно, зрушився, збився, але він все рівно <laughs> якось, ну, знаходить своє втілення в часі і То, е,
До Житомира ви завітали із концертною програмою «Єдина країна, велика родина». Чи пов'язана така назва із ситуацією, в принципі, яка зараз відбувається в Україні, чи це зовсім ніяк не дотик?
Ну, ви знаєте, пов'язане, оскільки ми вважаємо, що пісня, вона повинна виконувати дуже важливу для людей функцію, функцію єднання. Для того, щоб не тільки розважальний був аспект. І взагалі наші концерти постійно носять такий нерозважальний характер. А особливо зараз це стало дуже актуальним, і, мені здається, завжди буде актуальним патріотичне піднесення, такі дуже такі важливі для кожного з нас почуття любові до рідної країни, любові один до одного, до людей, прагнення злагоди, миру і любові в суспільстві. Це потрібно всім і кожному. Зараз просто це гостро потрібно, але, на нашу думку, це завжди потрібно.
а я хочу додати, що ми завжди про це говорили. І з перших своїх виходів на сцену ми завжди говорили, що Україна, родина – це є любов до рідної землі, любов до матері, любов до батьківщини. Це є ті основ, основні, ос, наріжні камені, я б сказав, навіть один наріжний камінь вони всі складають, які повинні лежати в фундаменті будь-якої держави і державності будь-якої. І взагалі ми пов-, це, е, е, воно дуже близьке до миру, до злагоди, до взаєморозуміння, до терпимості між людьми. І ці поняття, от зараз ми наскільки їх дуже тонко і гостро відчуваємо проблему в це, що, на жаль, якось так ці всі речі трошки затерлися, замулилися, і їх потрібно знову підносити на той рівень, на який потрібно для того, щоб будувати справді повноцінну державу і справжнє суспільство повноцінне.
Якщо ж ми говоримо про родину, так, десять років тому ви започаткували такий фестиваль «Родина», так, на честь батька, так, Назарія Яремчука. Розкажіть, будь ласка, кому прийшла така ідея у голову ось вперше? Назарій.
Ну, це було вже десять років тому.
І не згадати, так?
І, ви знаєте, ми так... <clears throat>
Ну, я вам скажу, це він, він настояв, бо я мені дуже багато, я розумію, що скільки прийдеться клопотів мати,
Ну,
Складнощів, так?
складнощів, а ну, я вже, Назар каже, ні, давай все ж таки ми щось таке серйозне зробимо, щоб це було.
ну, це була як спроба, але е, виявилося вдалою спробою. І е, нам дуже приємно, що е, ця спроба, ідея родинності, вона віднайшла відгук у наших колегах, е, друзях і взагалі потім в суспільстві, в людях. Е, і це ми, ми е, <clears throat> щасливі з того, що можемо підносити цю ідею.
Як плануєте святкувати десятиріччя і ще?
Знаєте, ми повинні було, були його святкувати в минулому році. І ми завжди його проводимо на день народження тата тридцятого листопада. Ну, плюс-мінус, там, в залежності, е, трошки, в залежності, який день, який там день неділі, і ми підлаштовуємо.
Угу, угу.
Але ж ви бачите, що речі є від нас, які не залежать, і тому е, бувають такі моменти в житті, коли <laughs> не до концертів, і не до фестивалів, і не до таких масово, масових заходів.
Які вище нас.
Тому ми в даному випадку заручники, ну, будемо чекати, будемо чекати, коли е, до цього дійде час, коли до цього визріє, ми, ми, як кажуть, на, на, на поготові. Але у нас є така теж зараз думка, ми з братом теж обмірковували, і наші друзі вже давно нам говорили, вже років п'ять, але ми завжди якось так відступали від цієї думки, щоб ми теж ще започаткували поряд із такою дорослою, можна сказати, родиною і дитячий пісенний, ну, фестиваль мистецтв, так, родини.
Угу. Мистецтво.
Ми теж зараз думаємо над цим питанням, щоб все ж таки паралельно із родиною, пісенним фестивалем «Родина», ще і ось дитячий фестиваль мистецтв «Родина» започаткувати, щоб він був, так би мовити, в парі.
На радіо і телебаченні ми зараз е, ну, дійсно мало бачимо таких от ваших пісень. Взагалі українсь- української пісні не вистачає. На вашу думку, чим це зумовлено? Що таке сталося?
Ну, це зумовлено власниками, я так розумію. Ну, зокрема, на Першому національному нас завжди запрошують і всіх, в багать, дуже багатьох програмах, і навіть так склалося, що були навіть відбувалися ще новорічні зйомки, але у нас в той час був концерт в Луцьку, і нам прийшлося відмовити.
Угу.
Ось. А інші канали, то це вже питання не до нас. Кому потрібна українська пісня?
Ми ось бачимо зараз диск, так, ваш з піснями. Розкажіть, будь ласка, про нього. Це новий диск, коли він був виданий і як збирався він?
Це наш останній диск, він має назву «Кращі пісні». В цю концепцію диска увійшло чотирнадцять пісень, але е, <laughs> деякі наші друзі кажуть, а чому не ввійшла та чи ця пісня, яка, зокрема, е, подобається тій чи іншій людині?
Угу.
Ну, не буде інша концепція, будуть інші пісні. А, власне, зараз от ми вважаємо, що от таку драматургію нашого диску більш доречною.
А як з приводу кліпів? Ви не задумувалися над, над тим, щоб зняти якийсь кліп? Чи лише це в таких концертних е, рамках зйомки відбуваються?
Ну, взагалі, ми задумуємося над багатьма моментами, але ось <laughs> зараз, власне, займаємося такими, цим, тим, чим займаємося, концертами, концертними турами своїми, пісенним фестивалем «Родина». Зараз тим дитячим пісенним дитячим фестивалем будемо займатися. Воно все якось так іде своєю, своєю чергою, і коли, як кажуть, ми дійдемо до цього моменту, <laughs> то будемо і займатися і, і цією галуззю.
Назарій, Дмитре, ось наскільки відомо, ви ведете активну гастрольну діяльність не лише по Україні, так, але ви побували і за кордоном, по Європі, в Європі ви були, да, в Америці ви були. Розкажіть детальніше, ось які відчуття, як вас там сприймають?
Ну, е, в загальному скажу відчуття, що іноді здається, що е, настільки е, світ став тісним, що, е, <laughs> що навіть не потрібно нікуди їхати, оскільки багато людей, які в нас були за кордоном на концертах, ми можемо зустріти в нас в Україні. <laughs> Дуже цікаві випадки.
У нас був випадок, був випадок, був концерт у нас в, Украї... в Україні, і до нас, ну перед тим ми були в Америці, і приход, підходить людина, каже, а я у вас був тиждень тому на концерті в Чикаго.
Нічого собі.
<laughs> Або буває, навіть ну, прийшли до нас на концерт десь і кажуть, от ми вас хочемо запросити на, гастро, на гастролі в Канаду. І таке навіть буває, <laughs> такі речі.
Дійсно, за кордоном дуже багато української діаспори, так? А як щодо Росії, ви в Росію десь їздили на гастролі, адже там також численна кількість були?
Так, а як же? Свого часу у нас було багато концертів е, е, в північній частині Росії. І хочу сказати, що надзвичайно багато українців мешкає в Росії. Е, є такі міста, де нам е, говорили наші знайомі, що власне в цьому місті дев'яносто п'ять відсотків українців. Ось такі, такі навіть речі.
Так, були на гастролях і в Москві неодноразово, і Сургут. Багато у нас були теж і запрошень було і в інші міста, але якось так завжди, скажімо так, якщо чесно, раніше ми навіть не сильно розглядали далекі поїздки, і тому і в Америку доволі ми пізно поїхали і відмовляли завжди від, від концертів, що далеко летіти і складно, бо в нас на місці в, Ки... в Україні було багато концертів, були такі і зараз, і по два, і по три концерти в день різний, так би мовити, графік, чи якась, чи якась акція, тобто чи це концертні тури, ну, чи це якісь заплановані концерти, чи різні є адміністратори у нас в різних областях, які планують заходи, і ми обговорюємо там свою власну участь.
Угу.
Тому, знаєте, Україна, нам пощастило ж, народитися в Україні, бо це дуже і за велика країна, і велична країна не тільки за, за, по суті, за духом своїм, а й за розмірами. Тобто її об'їздити дуже непросто, дуже непросто.
І, ви знаєте, не тільки в Росії, а в багатьох країнах світу і всюди, де б не жили українці, вони дуже е, так от ніби е, не, не просто цінують, ніби приросли до своєї батьківщини.
Цінують те. Угу.
І всюди святкуються Шевченківські дні і всі е, ті е, свята загальнонаціональні, державні. От, звичайно, громади їх святкують і запрошують і нас, і інших артистів. І це дуже приємно.
Впродовж закордонної теми, Дмитре, в одному із інтерв'ю ви сказали, що любите з братом подорожувати. Ось, наприклад, цього літа, куди ви, можливо, поїдете відпочивати?
Ну, мабуть, я вам скажу відверто, нікуди.
Нікуди.
А знаєте чому? Тому що у нас маленькі діти.
<laughs> І, відповідно, маленьким дітям е, такі далекі переїзди або, або будь-які перельоти не дуже добре. Е, ну, маємо вже досвід.
У нас велика родина, якщо їхати, то всім разом.
<laughs>
Це треба великою групою.
Так, так. Так, і хочу сказати, що все ж таки зміна клімата. Ну, м- ми в минулому році, так, так би мовити, р- е, ризикнули на такі перельоти, і трошки вони нам, скажімо так, потім в- не дуже вдались, тому ми все ж таки вирішили, поки наші малята <laughs> не підростуть, то ми все ж таки е, такі пере, пере, перельоти.
Не вдалися трішки, так? Будете гастролювати, отже.
Ні, ну в Україні є дуже багато гарних місць. Ну це я так кажу, може ситуація зміниться, може щось воно, скажімо так, е, е, наші дружини щось передумають <laughs> в своїм, в своїх поглядах.
Звичайно.
Ось. Ви знаєте, м, у нас така професія чудова, що вона передбачає не тільки роботу, а й відпочинок, і перш за все відпочинок душею, відпочинок в гарному спілкуванні. Адже що потрібно людині? Коли гарний співрозмовник, е, коли людина, е, знаєте, е, з позитивно до тебе відноситься, і ти отримуєш обмін, відбувається обмін. І ти отримуєш від цієї людини те, що потрібно, м, е, в- зн- е, в- що, що ми, чого ми прагнемо, от спокою такого, знаєте, урівноваженості якоїсь такої душевної. Ось.
Що ви можете побажати нашим телеглядачам, ось, отримати, можливо, на ваших концертах, звернутися до глядачів?
Ну, по-перше, ми запрошуємо всіх вас, дорогі друзі, дорогі е, житомиряни, е, на наш концерт, який сьогодні відбудеться м, е, тут, власне, в Житомирі, е, в залі телецентру о вісімнадцятій тридцять.
Телецентру о вісімнадцятій тридцять.
Так. І за, е, завтра концерт у нас в місті Малин. Е, Хто буде мати нагоду, ми вас з задоволенням запрошуємо. Також е, п'ятнадцятого е, м, е, травня е, в нас ми вас запрошуємо, дорогі житомиряни, е, в Володар-Волинський е, і е, ко- м,
Новоград-Волинський, так, напевно, що?
ні, Володар,
Володарськ-Волинський.
Володарськ-Волинський.
Володарськ-Волинський і е, Кор-, ні, не Коростень.
Коростень. шістнадцятого.
шістнадцятого Коростень і Червоноармійськ. Так. <laughs> Така назва, що й на силу згадали.
На силу згадали, але...
Та.
Ну, ми нещодавно були в Краснограді, <laughs> знаєте, і Комсомольську, і, і, і такі трошки.
І Комсомольськ, і це все з-, трошки інколи буває.
Дякую вам, що завітали до нашої студії.
<laughs>
Ми і надалі бажаємо, щоб ви надихались українським, так, і Україною надихали інших до цього. Тому що українська пісня ніколи не вмре і не загине, а наш український дух, він буде жити і далі у чесності, у волі, так, і у справжній відданості своїм родинам, своїй країні.
А ми хочемо ще нагадати, що, дорогі житомиряни, пам'ятайте, що ви знаходитеся в серці України. І, е, хочемо всім вам побажати наснаги, натхнення, миру, любові, злагоди, взаєморозуміння.
Багато позитивних, чудових емоцій, які б вас надихали е, від радості спілкування, життя. І е, пам'ятаємо про те, що ми єдина родина, велика Україна. І щастя вам, і процвітання на многая літа.